ХХ століття увійде в історію людства як століття майже безперервних, локальних та двох світових війн. Однією з його найганебніших рис буде впровадження нового способу знищення людей, який стане пізніше відомим під терміном Голокост. Це масове винищення кількох поколінь беззахисних осіб, які не мали в руках зброї тільки тому, що вони були євреями, ромами, представниками інших меншин. Закарпаття або підкарпатської Русі, як вона називалась за Чехословацького періоду, після Мюнхенської угоди у березні 1939 року відійшла до Королівства Угорщини. З цього часу на цю територію, яка була сателітом Німеччини, поширювалось законодавство Угорщини. На цій території для знищення євреїв, ромів, були створені табори: трудові та пересильні для цивільного населення. Тюрми та гето. Стосовно ж ромів, угорські націоналісти завжди ставились упереджено. Ще у лютому 1941 року Дьордж Фостер, член парламенту від партії Угорське життя, запропонував створити трудові табори для кочуючих ромів. Одна з газет писала, що угорські роми обходяться країні 7 мільйонів 500 тисяч пенго або 10 мільйонів фунтів стерлінгів. Приблизно стільки ж щорічно витрачається на підтримку угорського дипломатичного корпусу. Тоді ж був розроблений план та прийнятий закон номер 11 від 11 березня 1939 року для створення інституту примусових робіт, за яким небажаних осіб, які не мали професії, можна було інтернувати до трудових таборів. З 1 липня 1939 року закон про помисові роботи набув чинності. Було створено кілька трудових таборів, а в окремих місцях стосовно ромів були введені певні обмеження. У ромів відбирали продовольчі карточки, незалежно від того, хто це був, чоловік чи жінка. Розглянемо на конкретних прикладах свідчень ромів. Як відбувалося переслідування цієї національної меншини в Закарпатській області? При Чехах ми жили хорошо, мали кожну роботу, отримали льготи, отримали при Чехах. Хто не працював, отримали льготи. Коли сюди прийшли мадяри, що змінилося? Все змінилося, тому що не було роботи, ухучалося життя. никаких помощи не было от государства. Абсолютно ничего не было. И люди жили как, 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 Кто, как мог. А это забирали в армию, некоторые забирали а не на работу. У меня мама очень болела, больная была. Жить плохо нам было. Ну, были. нас, мама не берувала, чтобы одевать. Кормить не могла, так покормить, как Бог приказал. А, а сколько учили. було улиц в таборі? Та улиці все в месте жили. То така, як вона була площадка, та там все в місті ми, да. хто ми ми у месеці жили. Роботали сме, хто було, сама не мы у дудьок. Зароботали сме, мали підіймали, ми, ми наші мусоли. время, когда Чехословацкая была республика, и время, когда было венгерское здесь правительство, оно отличалось одно от другого? Да. Чем? Чехословакия были хорошие люди, а венгры были плохие. Они плохо да. относились к цыганам? Относились к цыганам, да. Венгры. Плохо. Очень много можно сказать и на мою жизнь, товарищи. Очень было время, когда мы Прям, Прямо, правда, хочется. Мы как-то время. Не було істини. І ністали все було ту коти на сто біти хвилину. Довгий час. Это було в бом время, коли потиск був. Взяли кажде время, взяли ночу не спали, коли за нас забирають німці. Очен нас, очен нового, імці очен нового циганів забрали. І забрали застивали. На дорогу не мог було бігти. Na nie można było wiedzieć, jak nie na to opłaca. Pamiętaj, że nie można się. wstać z nami. My tu mamy w moim miejscu, siamano. Mamy. Bóg pomógł, wszystko dobrze. nas. Daj Boże, to robisz, pytam. Genialnie, że nas nasze tabory zakryli, nie można było nigdzie iść. Стојале на улицу жандари и нас цигано никуда не може било видеть. Сорок трети или сорок Фактически, если это, коли это было, сорок первом году нас клуб захватили. Но в сорок четвертом году уже приказ создать, все знают, война

З Гіркотою мусимо відзначити, що Ромська трагедія залишилася майже непомітною світові. Шанси на гідне уковічнення пам'яті тих, хто загинув, був втрачений. За свідченням очевидців, перші повоєнні роки, коли ще були живі свідки геноциду, як роми, так і місцеві жителі, не були зібрані відомості про наругу тих літ. Самі ж Роми. Навчені гірким досвідом переслідувань, залякані, знедолені, знищували всі документи про перебування в концентраційних та таборах примусової праці. Ніхто з них не зафіксував знищення майна в органах влади, тим паче НКВС, на джерелах, саме яких зараз і ґрунтується в основному джерельна база Холокосту на території України. Я вже прийшла. Мадярі. Не було добре, паніко. Бо сюди туди, то мені віці на очі. Жандарми з палицями ходили, кого бачили на вулиці, того били і різали. Коли вони приходили, то з ними прийшла до нас велика біда. Ми були змушені втікати у поле, у ліс, де ховалися без їжі і води. Потім прийшли угорські солдати, і вони заставили всіх нас постригтися наголо. Забрали від нас одяг, подушки, перини і спалили. Була зима, і ми бігли додому майже голими. У 1944 році німецькі солдати і офіцери приходили і деяких з нас убивали. Моїх двох братів поголили наголо. Всіх змушували лежати у ліжку. А мій батько поголив доньок наголо і сказав їм, що у нас є тільки двоє хлопців, що лежать у ліжку. І тільки так німці залишили нас і пішли до другої хати. Так над нами знущалися. Що робили з жінками? Насилували, тягали за волосся і забирали з собою, по селам забирали ромів і євреїв. Євреї вивезли, а потім прийшла черга за нами, але вивезти нас не встигли, бо прийшли руські. Так ми залишилися живими. Чоловіків циган забирали на примусові роботи. Відправляли бідних людей, які дуже голодували. І ми, хто залишилися вдома, теж голодували. Мого батька і братів відправили теж, і один із братів помер у Самборі. Там вони рили траншеї, бункери, дуже голодували. Якщо вони не працювали, їх били і вбивали. Скільки людей відправили? Багато, дуже багато. Майже 100 осіб пішли і там вони зникали. Скільки повернулося назад? Дуже мало. Приблизно 10-15 чоловік повернулося із тих багатьох, кого забрали. А де останні? Вони всі зникли там. Починаючи з 19 березня 1944 року, переслідування ромів та євреїв набуло масового характеру, коли Угорщина була окупована німцями. Вплив німців на угорський уряд зростав. З'явилася організація Схрещені стріли, що зайняли в уряді домінуючі положення спочатку євреїв, а потім і ромів став відправляти до концтаборів. У серпні 1944 року міністерство опублікувало наказ про створення циганських трудових батальйонів. Кожен з яких укомплектовувався з 213 ромів, одного лікаря єврея і одного інженера єврея. Це була перша урядова постанова Угорщини, що стосувалася безпосередньо ромів. Уже потім після того вже почало забрати. и отнесла как евреев забирали. У нас было приказано, уже было, было, в газете было написано, я могу сказать, в каком, каком, году было записано газета, вот подождите, в 1946 году, в июнь и август месяц. И закон, что было написано? Все цыгане, которые не работают, не имеют никаких отношения, всех собирать будут в лагерь. Был бы в Монте, пришел домой, в газете было написано, пришел домой, сказал моей матери, помню как раз, а рамку, если мой будут нас собирать, Я а У нас так Використання спеціально виготовлених машин для знищення людей, черговий засіб фізичного знищення мирного населення, не уминула зла доля і наш край. Мама говорила, що прийшла машина без і брала людей, і дівчат. І сміхувалися над ними. Ну, я не знала, що робили, але мама казала, не казала дітям, вже, що Їм сміхувалися. Велика машина без вікно. Вона називалася Душегубка? Так. Десь так у, у лізі повезлиці, де полюм. Та... А потім та мертві були. У роки війни примусові роботи у Закарпатті були пов'язані з військовими потребами. Дуже сподівали німці над ними і дали їм робити, щоб робили, хоч що грязну роботу збирали. Мій батько збирав мертвих, щоб були мертві по, так, по землі, щоб вмирали, бо тут була велика війна, а вони дали їм, аби збирали тих мертвих усіх, аби їх хоронили, аби не були на землі. Собирали і мертвих, і робили, в казармах робили. Моя мама у казармі робила мила, шурувала. Що, що дали, то робила. Для того, аби сильніше принизити ромів, наголосити, що вони кримінальна нація, ромів змушували перешивати на одяг темнозелені позначки. Давали їм такі зелені ор... ординашки, такі циганка... циганам. Авреям давали другі, аби пізнавали, котрі авреї, бо тут багато авреїв було. А якого кольору були у євреїв? Були... Зелені були у, у цигані, а жовті такі були у авреї. Хто ви пам'ятаєте загоди війни зв'язані зі Ну, Тож що їх збирали, збирали відсюди. І тут були на радванці багато людей. как плакали дети, как они плакали, как собирали в Куда их собирали? И в, гетто, в гетто. А где было гетто? А где тут было, где Мукачевская улица, я же вам говорила, Мукачевская улица, аж до железнодорожной станции, там поляна была, и там было обкружено дротами. Но это было в гетто, там это в гетто было. Откуда я выкрала эту еврейку? Это была еврейка моей сестры, что в Либерце живет Мария, она ей была кума. И она все время с нами вместе была. Вместе была, вместе была. Но когда ее забрали, очень плакали. Мы ее очень и очень жаловали. Сколько было ей лет? 35. 35. 35. Она была замужем за еврея? Нет. За такого, за нашего. За русиан был. Русин? Да, да, русин. Но его не забрали, а ее забрали. Как ее фамилия? Еще раз повторите, Горвард, а Хорвард. имя Хелена. Горват Хелена. Да. Сколько она там пробыла, прежде чем вы ее туда выкрали? Она пробыла там 6 месяцев. Выносили их. Они кушаете? спали там по земле, там валяли. Ну как это? Что с ними немцы делали? Вот. Расскажите подробно, как вам удалось ее оттуда забрать? Подробно. Так что это длинные-длинные дроты были, а в конце она совсем в конце была. А там немец был один, молодой немец был. Какой молодой немец Не был? знаете, назвали его? Нет, не знаю я, как его назвали. Но я несла кушать. Муж ей сказал, чтобы я как-нибудь ей кушать понесла. А что он... Что вы несли, что вы носили кушать? А я ей носила, как раз он сделал ей курицу. Пожарил курицу и картошку. Она мне это запаковала и говорит, как-нибудь, если ты сможешь без... А нельзя было подходить к этой проволоке? Нельзя было подходить. А он говорит, иди ты, иди ты, потому что ты не выглядаешь цыганком. Говорит, потому что если бы ты была черная, они бы тебе сразу взяли немцы. Иди ты, он меня очень просил. Я говорю, туда не могу подойти, бо я мужик. Но я подошла туда, с краешку, с краешку подошла. И так в, этом сумочке держу, А такой молодой немец был красивый и подошел, и говорит, что Райлен, Прайлен, ну я не знала, что это правилен, правильно. Все он спрашивает, что я хочу, что... Що... А я ему показывала, что я кажу, курс, де... принесла есть, а потом он ничь, нич. Выгонял вас оттуда Нет, или... не выгонял. И я думаю, а, я буду с тобой по циганськи Говорить. А може лучше меня поймеш. І она сказала, миандем техан, техан. А он так на мене смотрел. Хто? Кому я кушаю? А я показую, она мене вже видела, вона смотрела на мене. А я ему показую, що там, там. Ага. І он її Подозвал Подозвав її, і взяв у мене цю сумочку і дав їй. Вона спряталась і там кушала. І я їй по-венгерськи говорю. Слушай, ты всегда вечером, когда уже так вечером, подойди к дроту, а может мне удастся тебе Забы. взять отсюда. Да. No. И она говорит, хорошо, я буду всегда тебе смотреть. Боженька, буду тебе смотреть. Где-то через 3-4 дня я подошла туда, он стоит. С пушкой стоит. Mm -hmm. И мне. Вроді клоніться мені і зов'язує мене, що пой-пой, пой, не бойся, що по-німецьки. Я подошла кесіндротам і я йому говорю, що по-циганськи говорю, що хліб, хлеб, хлеб у мене був і котлетки там були. Я говорю, позови її. Они... Я говорю, а я? Говорить, я пойду туди, туди. чтобы не заметили, что он пустил, присутствовал ко мне, а мне это надо было. Он пошел себе, пошел в себе, а я дрот стянула, я говорю: выходи. Она вышла, я ей платочек на голову и давай, мы помучаться как переезд. Вот mm -hmm. этот, на mm -hmm. разбанке, бегом, бегом, бегом. Антонова сестра жила здесь, моего мужа сестра, но он мне еще не был. Бы. Она жила тоже здесь на разбанке. Так вона мені дала свої я документи свою, свою метрическую. Я говорю, дай говорю, ж з одного року з нею. Дай мені цю говорю, тому що я хочу йти з нею. Вона мені дала цю метучистку, і я пішла. Ми в місті. Пішком, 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 пішком. Де нас патруль мой? Там фотографій не було. Ні, видіки вороження там не було. І ми помаленьку пішком, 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 до собранець, все собраться, там оддохнутися, собратися до мира, халови вже налегу було. І ми пішли, пішли, пошли. А я говорю, ну я їсть, если... а ти знаєш за час, ми там ну, куди ми підемо. Ну куди ми? Вона не безпокоїться, ми підемо. До моєї подруги. Как фамилия подруги не помните? Плащил, то я же була спрашиваю, плащів. Mm -hmm. Плащил Гелена yeah. була, так. Да. Ну ми подошли туди. А там что? А там во дворі німецька кухня, а там немці. А как раз вона була вдома, і муж живе вдома. Ну і вона говорить, боже ти мой, боже ти мій, як ти как ти туда припляла? Ой, не, не говори, що немного спряче. Спрятай нас, потому що. Говорить, вочка, видиш, виклала мене гетова. Ну, вона нас спрятала. Куда спрятала? У, это, В кладовку. Как долго вы там были? Ми там прибили полгода. Це да, вже освободили руські Освободили. Було підготовлено і ідеологічне підґрунтя як боротьба з антисоціальними елементами. У деяких випадках ромів обвинувачували у шпіонажі на користь червоних або підтримці партизанів. Масові вбивства ромів розпочалися в серпні 1941 року і завершились навесні 1943 року. У зоні військової адміністрації та рейс Комісаріату України знищення ромів проводили в основному інзацгрупи. Ромів знищували відразу після їх виявлення. А доля збожеволе рогоче, прується червоно-наган, і кулемет стрикоче, вбиваючи циган, вбивали частку із себе, свободи, дух, любов, пісні, високе небо серед густих дібров. Якби то кат не відав, якби то кат не знав, неуб'єнну душу, то божевільним став. Ще в пам'яті війна, парада ювілеї і так болить струна душі моєї. Ховає Бабін Яр, трагедія сліди, Сердець циганських жар, веде сюди живих, у цій святій землі стонадцять націй, а з під небесся десь таке болюче кров. Тут справжнє все, нема тут декорації, лиш зойк і крик у Бабиням яру. Тут тисячі могил з недоленим і гнаним, нема гранітних брил розстріляним циганам, тут не стоять хрести. Тут мук субні кургани. Куди мій біль нести, скажіть, брати, цигани. За роки Другої світової війни гітерівські фашисти разом з своїми прислужниками здійснювали російську політику етноциду, вивезли з окупованих країн і спалили у концтаборах близько 500 тисяч ромів. Чимало їх було знищено у таборах примусової праці у ході каральних операцій. Найбільших жертв зазнали роми, які проживали у місті Київ на території нинішньої автономної Республіки Крим. Вінницькій, Одеській, Черкаській, Запорізькій, Житомирській та інших областях України, враховуючи великі масштаби і непоправимі суспільні наслідки Голокосту Ромів, їх соціально вразливе сучасне становище в місцях компактного проживання, Верховна Рада постановила відзначати починаючи з 2004 року на державному рівні Міжнародний день пам'яті Голокосту. Доручити Кабінету міністрів України разом з відповідними місцевими органами виконавчої влади, зазначати і здійснити заходи, спрямовані на вивчення масштабів, місць та кількості жертв гітлерівського етноциду ромів. Авторами проекту постанови про відзначення Міжнародного дня пам'яті Ромського Голокосту були народні депутати Верховної Ради від комуністичної партії Іван Мігович Ужгород та Сергій Пхиденко Луцьк. І схвалене Верховною Радою України 8 жовтня 2004 року. Повоєнна історична наука почала вивчення Холокосту тільки тоді, коли розпочалася масова міграція євреїв до Ізраїлю, Німеччини та США. Коли ті, хто вижили, почали відкрито говорити про знищення мешканців спеціальними військовими нацистськими підрозділами. На превеликий жаль в Україні цей процес не набув належного дослідження, вдумливого аналізу відповідних висновків. Нужно розуміти, що знали, як раніше до війни як люди жили, як молоді знали, як що з ними зробили, як нас на людьми, на женщинами, як насдівалися. Не нас треба забивати це, і треба розказувати. Що як це було, як в Але ромський менталітет недовго тримає образу на людей. Але пам'ять про невидні жертви ще довго будуть передаватися дітям і онукам. А вони своїм дітям і онукам. Таке воно життя.